Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сьоме жовтня. сьомого жовтня тисяча шістсот двадцятого року під молдавським селом Цецора пролилася кров у битві, яка назавжди увійшла в історію. Дводенне протистояння між військами Речі Посполитої та турецько-татарськими силами на чолі з Іскандер-пашею завершилося трагічно для поляків та руських земель. Польська армія, попри відчайдушну оборону, зазнала нищівної поразки від значно більшої турецько-татарської армії. На полі бою загинув великий коронний гетьман Станіслав Жолкевський, досвідчений воєначальник, який ще нещодавно здобував славу перемогами. Разом із ним поліг і Михайло Хмельницький, а його син, майбутній гетьман Богдан Хмельницький, потрапив у полон. Втрати були катастрофічними не лише для війська. У полон потрапила значна частина шляхти та воїнів, серед них і син Жолкевського. Після перемоги турецько-татарська армія рушила далі на Покуття і Львів, залишаючи за собою спустошені села та міста. За свідченнями сучасників, під час цього походу татари забрали понад сто тисяч русинів у полон, та дорога до Криму виявилася смертельною. Лише третина невільників дісталася туди живою. Цецорська битва стала одним із тих трагічних моментів, коли доля українських земель опинилася під жорнами чужих воєнних амбіцій. Вона засвідчила, наскільки крихким було становище прикордонних територій і наскільки дорогим був рахунок людських життів у тих протистояннях. сьомого жовтня дві тисячі першого року почалася війна, яка визначила початок нового століття. Після терактів одинадцятого вересня у Нью-Йорку і Вашингтоні весь світ завмер у шоці, а США пообіцяли відповісти. Коли рух «Талібан» відмовився видати головного підозрюваного в організації нападів Осаму бін Ладена, американські збройні сили розпочали операцію з промовистою назвою «Відплата». Перші ракетно-бомбові удари по стратегічних позиціях талібів в Афганістані стали початком війни, яка тривала два десятиліття. На початковому етапі операція виглядала успішною. США разом із союзниками швидко витіснили талібів з ключових міст і створили видимість перемоги. Проте війна виявилася набагато складнішою. Афганістан став для американців і НАТО своєрідним військовим лабіринтом, де військові перемоги не завжди означали політичний успіх. Таліби, втративши владу, перейшли до партизанської тактики, а конфлікт затягнувся на довгі роки. За цей час у війні загинули десятки тисяч мирних афганців і тисячі солдатів з різних країн. США витратили трильйони доларів, але остаточної стабільності в регіоні так і не вдалося досягти.
У дві тисячі двадцять першому році війна завершилася фактично тим, з чого почалася. Таліби знову захопили Кабул і відновили контроль над країною. Війна в Афганістані стала однією з найдовших у сучасній історії та поставила багато запитань про ефективність військових інтервенцій. А як ви думаєте, чи могла Америка досягти інших результатів у цій війні, чи невдача була закладена з самого початку? Друзі, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.